Обласний центр зайнятості та регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги об'єднали зусилля. Меморандум, який вони між собою підписали, передбачає створення на базі центру зайнятості осередку правової підтримки.
Семінари не тільки для безробітних, а і для роботодавців і інших категорій громадян. У разі виникнення якоїсь правової колізії чи у разі потреби захисту прав безробітних громадян, зокрема і щодо трудових відносин, порушення їх прав і так далі, ми будемо з таким громадянам рекомендувати в першу чергу звернутися до центру.
Дуже важливе завдання – це правоосвітницька робота, яку і центр виконує, і ми виконуємо. Це теж будемо робити спільними зусиллями.
В області функціонує 4 місцевих центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. По одному в Лубнах та Кременчуці та двоє у Полтаві. За рік роботи у нашому місті до центру, який очолює Людмила Бубир, звернулося понад 2000 полтавців.
Близько 300 громадян отримали адвоката за рахунок держави, оскільки мали на це право і, відповідно, їхні питання стосувалися безоплатної вторинної правової допомоги, тобто розгляду безпосередньо в суді.
Правозахисники закликають мешканців обласного центру звертатися у випадку необхідності юридичної підтримки.
Громадянин може звернутися або ж до місцевого центру, або в кожному районі в бюро правової допомоги, де він отримає правову консультацію у адміністративному і кримінальному процесах. А якщо він може претендувати на послуги адвоката, це чітко виписано в закону, то такий адвокат надається.
Особливу увагу, стверджують у центрі зайнятості, приділятимуть учасникам АТО.
Піднімаються питання і щодо документів учасників АТО, і щодо отримання певних пільг, і особливо дуже часто піднімаються земельні питання. І тут часто, і, як кажуть, густо потрібні саме ці консультації.
Юристи нагадують, на безоплатну вторинну допомогу мають право не всі категорії населення, а лише ті, хто визначені законом. Що стосується безоплатної первинної правової підтримки, то її надають усім без виключення громадянам.